Дізнатися у звіробоя розташування Шустрого.
Сталкере, ти мені всю дичину розлякаєш. Псевдогігант і той тихіше ходить.
Який він?
Дуй на майданчик і не топайте так гучно.
Що, отак іти чи що? Ой, який вид, слухай. О, дивіться, і болота видно звідси. Звіробій.
Чудово. Ти що, полювання мені вирішив зіпсувати? Ця паскуда тут, нутром чую, а воно мене не підводить.
Гав-гав. Нутро не підводить. <laughs> Чуть-чуття. Я шукаю Шустрого, мен.
Кажуть, та тримай, мені не шкода.
Шустрий, ти звернув не туди.
Я не знаю, хто ти, сталкере, але краще вали.
Екшен.
Макухи забагато. Подумав, що все хана.
Чисте небо. База.
Який жах.
Не круто.
Цікаво, що Шустрий розкусив Фауста, що він обманює зі своєю сліпотою. Як потрапити на чисте небо?
Добре, хочеш подохнути? Тримай! Це мапа. На мапі позначені маячки. 4 переналаштуєш на себе. Так ти зможеш через руїни на болотах пройти на чисте небо.
Мапа боліт, на якій відмічено розташування маячків, отримана в Шустрого. Бачите, яка справа.
Я все сказав. Маяки налаштуєш, потрапиш на чисте небо крізь руїни. Все просто.